Друзі, всім доброго дня! Ми знаходимося в котеджному містечку Козирна карта, яке знаходиться в селі Березівка. Це у нас сімнадцятий кілометр по трасі Київ-Житомир. На продаж у нас будинок загальною площею двісті двадцять п'ять метрів квадратних. Також є гостьовий будинок з власною спа-зоною. А на території будинку у нас є гараж на два авто. Гараж у нас опалюється. Тут обладнана система стабілізації напруги і досить така простора зона для зберігання різного інвентаря. Будинок знаходиться на ділянці п'ятнадцять соток. Також на території у нас є фруктовий сад, різні плодоносні дерева, неймовірно красива тераса. Вихід на терасу у нас є як з вулиці, так і з дому. Потім ми зайдемо в сам будинок, зробимо вам невеличку екскурсію і покажемо ремонт. Давайте покажемо ще гостьовий будинок. Там у нас є класна спа-зона і спортзал. Красивий ландшафтний дизайн. Ось тут у нас гостьовий будинок. Є барбекю-зона окремо, виведена сюди вода і вхід в гостьовий будиночок, загальна площа сто десять метрів квадратних. Він у нас поділений на три секції. Тут знаходиться у нас велотренажер, тенісний стіл, турніки, вхід в спа-зону. В спа-зоні у нас знаходиться сауна, електрична сауна, хамам, окремий котел, газовий котел, бойлер, санузел і душова кабінка з відерцем. Досить багато простору. Більярдний стіл американка, дев'яточка. Це найбільший більярдний стіл з американок. Все, що ви бачите в будинку, все залишається новому власнику. Тому, якщо вам подобається такого формату будинок, будь ласка, пишіть нам в Дірект. Цей будинок може стати вашим. Великим бонусом цього будинку є резервний генератор на тридцять кіловат, резервуар на одну тонну пального, а також резервуар на питну воду. В будинок заведено газ, основний котел у нас газовий, газ виведено з лічильником. Давайте тепер покажемо вам будиночок усередині. Будь ласка.
На першому поверсі у нас розташована кухня-вітальня. Така простора вітальня. Все, що ви бачите в будинку, окрім особистих речей, залишається новим власником. З вітальні у нас плавний перехід на кухню. Кухня у нас повністю облаштована всією необхідною вбудованою технікою. Холодильник, посудомийна машина, газова плита, витяжка і духовка. З кухні вихід у нас на терасу. Загальна площа тераси двадцять п'ять метрів квадратних. На літній період вона може бути частково відкрита. І додатково на терасі є обладнана акустична система. Ходімо далі. На першому поверсі у нас також дві спальні, одна з них знаходиться ось тут. Ліжко, телевізор і робоча зона. Далі у нас знаходиться серце нашого будинку, котельня, газовий котел, система очистки води, сіль, пральна машинка та сушка. А ось тут така невелика зона, вона облаштована для різного інвентаря. Друга спальня у нас знаходиться в правій частині будинку. Біля неї є власний санузел з душовою кабінкою і невелика спальня. Цей диван можна розкласти, шкаф, робоча зона, телевізор, підігрів підлоги, вбудований шкаф. Досить практично. Тепер піднімемось на другий поверх і зробимо вам невеличку екскурсію на другому поверсі. На другому поверсі у нас знаходиться три спальні, дві гардеробні кімнати, два санузла і три балкона. Ось тут у нас найбільша ванна кімната, туалет, біде, ванна, душова кабінка та вихід на балкон. Дуже гарний вид з другого поверха. Далі у нас іде гостьова кімната. В гостьовій кімнаті у нас також власний санузел та вбудована шафа. Ось така шафа, балкон та невеличкий, але досить зручний практичний санузел. Душова кабінка, туалет і умивальник. Потім у нас іде гардеробна кімната.
А також основна спальня з власним виходом на балкон. Спальня двадцять сім метрів квадратних. Тут є невеличка ніша для зберігання особистих речей. Там є полочки, робоче місце, телевізор та вихід на балкон. Друзі, повністю готовий будинок, вся необхідна техніка, меблі. Якщо вам сподобався, пишіть нам в Дірект. Якщо ви не підписані на нас, підписуйтесь на нас та приїжджайте на перегляд. Величезна перевага нашого котеджного містечка «Козирна карта» в тому, що на території є власне озеро. Доріжка навколо озера, можна прогулятися, зони відпочинку, альтанки, а також порибалити.